Набирає чинності закон України про державний бюджет на двадцять четвертий рік і змінюється розмір мінімальної заробітної плати. Тепер вона складатиме сім тисяч сто гривень. Також змінюються ставки єдиного податку для ФОПів. Перша група – це триста дві гривні вісімдесят копійок, друга група – це тисяча чотириста двадцять гривень, ну, третя група лишається як була, три відсотки або п'ять відсотків відповідно. Зміни по є ес ве: мінімальний тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні, максимальний двадцять три тисячі чотириста тридцять гривень. І, звісно, ліміти річного доходу для ФОПів. Як змінюється? Перша група – це один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Це максимальний, так? Друга група – п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча чотириста гривень. І третя група – вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. І, до речі, з першого січня зростає вартість послуг для водіїв, таких як здача іспитів, видача прав тощо.